Втратила обох своїх дітей. У мене була двой- двойня, два хлопчика. Я бойовий медик, а мій чоловік о, санінструктор. І ми оба, ну, разом з ним, з ним госпітальєри. двадцять шостого лютого, а, з самого а, початку війни, а, він пішов. Я, на жаль, зразу піти не могла. Я була на п'ятому місяці вагітності. А, на жаль, о, в березні місяці, місяці я, о, на жаль, по-, м, ну, втратила обох своїх дітей. Ну і поки мужа забрали на дві, е, н-, неділі, там, щоб вони по-, поїхали там, ну, ну, у-, а, обучали. М, я тихонечко пішла в воєнкомат, зробила собі, е, воєнний квиток. І він прийшов, я тільки помахала і сказала: я йду до тебе в Т Р О.